Кавалерочка, всім дай Боже здоров'ячка.
Дай Боже здоров'ячка.
Так, банда в зборі.
Дай Боже, брат.
Що ти як з хреста дитина знятий?
Та погано мені.
Та, вчора треба було більше дати, що? Треба було більше дати, ну.
Ну. Як ти додому вчора йшов?
А Мар'яна мене вона.
Дівчини, дівчиничка вчора носила його, носила, кавалерочка, то вчора були цирки, воно ще вчора так вона так наглюкало, як паче, ви розумієте, як паче він, і Назар все добре дав, поприїздили то до мене, третя ночі, так сиділи, гуділи, ну. Кавалерочка, знаєте, що саме головне, що прийшло додому, прийшло додому, і що? Обригало півхати, подушки, все, ковдри, все, взяло, замастило, чи дитина з ним вміла? А я б її розвернув і поїхав додому.
А я би о, лице найстона і найбезпув, зрання би.
Та то такі ви друзі, то як так можна ставити?
Дівка молода, ще не жоната, воно вже такої мордує риє, вона такого має за ним м'яти, як за старим хлопом.
Ну та що, любиш, так вчора трохи випив.
Не між, не пій, квасне молоко через марлі перечідити.
І чого вчора так не хотів з нами пити?
Бо його крутило.
Вчора срачка була.
Він так і з нами випив пиво. Каже, та давай, давай, Льоня каже, все, не може.
Та срачку дістав, видиш, та не міг. Кавалерочка, але не суть, як ми вчора гуляли, суть, що ми ще зараз зібрали. Зараз їдемо ми до Львова і будемо знімали гроші з банку. Ми на банці е, добили банку мільйон вісімсот тисяч.
Так, мільйон вісімсот п'ять або вісімсот вісім, якось так.
Та, <clears throat> бо <clears throat> ми би її не розбивали, але треба вже, джипи вже є молодіж, під'їжджають, треба кацулу давати.
Кацулу треба.
І ми зараз ту банку, потім зробимо нову банку. І дозбираємо те, що мало збрати, щоб було до два з половиною мільйона. І щоб джипіки вже були, ні?
Так, то треба вже помалу гроші давати буде.
По... Та, поїдемо зараз знімемо, во є Мар'янка, зараз на ТВО, все роз... е, на карточки покидаємо і то ще познімаємо.
Та то нас зараз все зробимо, діда, все буде чітко.
Та, зараз ТВО. Так що все, хлопаки, їдемо, бо треба ТВО, треба то все скоренько зняти і додому. А, віч, Веста вже висох, вже ось.
Який файний.
Так.
Чекай, як то вони сюди його перекинули?
Мішка не перекидав. Зараз ТВО, висохне, то треба буде ще на стрих кидати.
То ти міг прицепа взяти, що вони тут.
А що прицепа?
То, то не є багато.
<clears throat> Квадрик стоїть, що як має бути.
Все стоїть.
Красота. А, віча.
Бомба.
Фуркопчик вже є, фуркопчик вже працював, працював, ні? Так.
То ми на Авдюсі, та, братан?
Та, їдемо на Авдюші, молодіж.
На Пантерочці.
Та, на мої там е, я дав Єті, він там поїхав, бо щось йому треба було привезти, то я йому дав свою, а їдемо на Пантерію.
Ну-ну.
Кум, коротше, їде ще поки зараз на свої, бо він ще десь там їде, її відвезе, щоб йому якісь там щось зробили.
На сервіс там щось до свого колеги якогось.
Та, завезе на сервіс.
Вже по сервісах почав їздити.
Ну а що, нічого страшного? Хлопці, ти на сервіс, ми тебе там зараз підберемо, та добре. Що, добре, всі розвертаєте, вже теж пакую за тобою.
Давай. Ще заправку діда заїду.
Та, ще треба заїхати молодіж забрати, бо тут же бензини щось мало є, чую, не доїде.
І поршень собі купив.
Машечко?
Та.
Машечко?
Та.
Ну, то треба менше було вчора пити.
Та вже теж дід, де як.
Ти же що, ти же п'як, ви вже беремо зі двох стаканів, да тобі вже пити.
Кавалерочка, я вам скажу, на ній так кайфово їхати двічі, їду по бруківці, вона навіть не чує, настільки тихенько прийняти з моїм Лексусом, то небо і земля.
Ну та, в Лексусі шумка трохи така.
О, то правда.
Мар'яночка, ти би хотіла таку машину, правда? Бомбезна, правда, кавалерочка? Я вам, я вам скажу, молодіж, машина просто вогень. Ну, трохи низенька, трохи низенька, я ж не привик до таких машин, знаєте, але я ще хотів таку машину в сім'ї мати, на якій лялі виїхати.
Ну.
Так що їдемо зараз ті е, грошики знімемо, що по красоті.
Все зараз зробимо.
Та зра, зразу конвертуємо е, валюту, щоб за машини віддати.
Так.
І вже скоро будуть машинки, молодіж. Так, кавалерочка, показую вам, скільки, скільки є у нас на банчі. От.
Ну це вже банку я розбив.
От, та, один мільйон вісімсот одна тисяча чотириста шістдесят чотири гривні. Зараз ми то що зможемо знімемо і то все будемо... Е...
На фунти переводили.
Та, то все будемо переводили на фунти, та, братва?
А як же ж?
Але щоб зараз в банку черг не було, бо то буде хана.
Зараз ми, старий, попробуємо
А зараз все зробимо, діду.
Ми, ми по посвідченню, та?
такого. А як же ж?
Вово, посвідчення показав, прийшов.
Щось ти віж, тебе жара краде, правда?
Там трохи є.
Але то є пиріжка, та ти зараз з тої капусти ще всериш.
Треба пиріжка собі купити, там файна пиріжкова.
Коротше, хлопці, йдемо, щоб ми зараз ввечері там не стояли.
Так.
Так, кавалерочка, вже знімаємо грошики. Цілий перебус. Коротше, лям вісімсот все-таки зняли. Всі, що, всі, що є, ті всі і ми. Дивіться. Ціла всі то страшно, страшно курити. Там ще ми всі карточок не робили, то тепер то що ми маємо. Так, кавалерочка, все зняли, лям вісімсот. Ну тут трохи менше, бо комісія, комісія, яку комісію, що, що страшне, ви розумієте, можна дуріти, во. Всі ті молодіж, всі бабосики, то все є, то все є ваша, ваша допомога нашим хлопцям.
Ви молодці, молодіж.
Ви їм, ви просто, кавалерка, ви просто
Нашим Збройним силам. Ідеально.
Респект вам.
I love you, пацани. Дивіться, то ми що зняли, зараз ми несемо то що в, в кантор, то що міняємо на фунти і їдемо по машинки.
Кантор.
Кавалерочка, разом до перемоги і разом робимо добру справу. Так, все, німець вже, коротше, несе зараз кацулу цього.
Так.
Дивіться, чилий кульок бабла, чилий кульок бабла.
Все, і все спокійно.
Чуєш? Кум, по-братськи.
А, я з ним, не переживай.
Давай, я тут на помпі, на телефоні, разі чогось ти дзвониш і ми його. Мар'яночка, іди теж.
Ми то, ми то вирішимо питання.
Зараз будеш кричала, гвалтують. А йди з ними. Так, все, пішли з Богом. Зараз кавалерка то дадуть і поміняють, і чистий спокій. Так, кавалерочка, все пройшло успішно, пацики прийшли, живі, здорові, все.
Так.
Коротше, що ти кажеш, на фунти треба два дні чекати.
Е, е, день півтора отак.
День, два, бо кум вели, велика сума, розумієш?
Та, тільки, та, та, тільки долари, так що йдемо.
Ви ж розумієте, фунти то така валюта, що ну всюди воно є.
Не ходова.
Так, коротше, йдемо, то все, сідаємо, хлопці, по конях. Тут зараз вам, кавалерочка, покажу, поміняли фунти, доляри. Тут є вісімсот, та?
Так, так, так.
Тут є вісімсот, вісімсот долярів і має бути тридцять тисяч фунтів.
Так.
тридцять тисяч фунтів. На фунти ми чекаємо, долари я забираю додому. Сахран, як то ще каже. О, і фунти прийдуть, і ми ж тоді поїдемо, всі заберемо машинки, які там прийшли.
Кавалерка, заїдемо сюди, Ма- Мар'янку висадимо.
Так.
Чекайте. Оп.
Марічка.
Що? Що, кічу там чемно, бо чуть бу- будь обіжали, не обіжайся.
Ага.
Що, ну, ну, о, не, не сі зализуємо.
А-а.
А то воно чи лизу, чи ні, віджу, щось прищами не пообсипало.
Воно виключилось. Пішло зразу спати.
Що, що? Спати, правда? Мар'яна приїхала, щоб хлоп запору ще напив спить, ні?
Зразу, тільки до подушки зразу.
То ти до діда йди, діду навіть п'яний ще туди.
Ти йди, діду.
Йди, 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 ти куплето, йди, йди, йди. Каже, кохаю. Що, малишка?
Дід, давай газ.
Каже, кохаю. Та ні, що ти? Що, погнали, кавалерочка.
Німець не вар'юй.
Валимо у домів.